В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я у нашого народу – Тарас Шевченко. Не було і немає в Україні поета, який був би йому подібний. Не було у неньки України сина, який так ніжно і віддано любив свій народ і так страждав за нього. Саме він зберіг і повернув народу його голос, українську мову. Для кожного з нас ім'я Шевченка є свят. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Багато років пройшло після смерті Тараса Шевченка, але його поезії, його картини забути неможливо. Вірші Кобзаря завжди на слуху. Вони підтримують українців під час війн, бідування. Здається, що словами Шевченка говорить сам український народ. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.